Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 188-ма доба війни з Російською Федерацією. Про ситуацію на фронті станом на цю годину поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, ну, дивіться, почнемо з такої цікавої новини. Сергій Кужугетович Шойгу, маршал Російської Федерації, як повідомляє британська розвідка, відсторонений від управління так званою їхньою спеціальною військовою операцією. І що цікаво, пане Владиславе, дивіться, буквально декілька днів назад цей Сергій Кужугетович виходив в ефір, і всі канали його показували, і російські, і наші, і розказував про те, що все йде за планом. Все йде за планом, все добре, все вони відбувають. І тут буквально через декілька днів ми взнаємо, що пан Шойгу відсторонений від спецоперації. Взагалі, розкажіть нам, цікава ваша думка як експерта. Ось ми маємо, військові дії, війна триває, наче у них все за планом. І тут ось головну людину, яка керує спецоперацією, відсторонюють. Про що це може свідчити взагалі? Що, так і повинно бути такий план? Змінювати маршала?
Звичайно, все у російській армії йде за планом. Ми всі пам'ятаємо, що більш ніж 6 місяців поспіль триває та так звана триденна операція щодо підкорення України. І, відповідно, є реакції вищого військово-політичного керівництва, пов'язана з тим, що тих посадових осіб, які не спромоглися зреалізувати амбітні плани кремлівського очільника, відстороняють від виконання обов'язків. Але я маю дуже великий сумнів з приводу того, що їх наступники будуть спроможні діяти більш ефективно, адже на виході було ізначально закладена від початку інформація хибна, яка не відповідає ані бойовим можливостям російських окупантів, ані збройному спротиву українського суспільства.
Цікаво, просто, ну, ще раз кажу, буквально ще раз, 2-3 дні тому Сергій Кужугетич сказав, що так, їхні наступальні дії скасовуються і не будуть такими швидкими, бо вони заботяться, піклуються про наше населення, про військових. І тут така собі ситуація. Просто я не знаю, от взагалі, з військової точки зору, а як військові всередині таке сприймають? Ну, от дивіться, ну, гіпотетично уявимо ситуацію, що ось зараз пана Залужного, да? Ну, от кажуть, що ну, от пан Залужний, от сьогодні ми його бачимо, через 2-3 дні виходить інформація, що пана Залужного відсторонено. Як це сприймається у військовому стані, коли змінюється керівництво?
Ну, звичайно, це викликає серйозне роздратування з однієї, але ж очевидної причини. Зачекайте. Військові мають робити свою справу. Для того вони мають отримати мандат, який буде підтверджений у часі, і такий, який буде дозволяти використовувати всю повноту влади. Адже війна справа складна, навіть якщо і росіяни називають цю війну так звану спеціальну військову операцію, але тим не менш. І це, звичайно, викликає і певною мірою роздратування, і зневіру, а це, в свою чергу, впливає на ефективність використання Збройних сил Російської Федерації. Адже на яку системність та плановість та послідовність дій можна розраховувати, якщо сьогодні один військовий чиновник є військовим чиновником та начальником великого рангу, а завтра він ніхто. А завтра, можливо, ще його будуть залучати до відповідної відповідальності. Тому це для російської армії погана новина, а для українських сил оборони новина є дуже добре, адже якщо ми подивимося на те, чим зараз займається українська армія, абсолютно очевидно, що вона займається тим самим розбалансом дій російської військової машини. Здійснює вона це за допомогою відповідних заходів: бойової роботи українських партизан, бойової роботи українських гармашів та ракетників, бойової роботи українських спецпризначенців, вносячи розбаланс, дисбаланс і російської військової машини.
Зрозуміло. Дивіться, ну, від спецоперації Шойгу відсторонили. Цікаво, а може його зараз направлять в Арктику керувати арктичною якоюсь спецоперацією? Бо зараз шириться інформація про збільшення військової присутності Російської Федерації в Арктиці. З ким вони там воювати зібралися і що це за історія? Бо тут, дивіться, з одного боку це, ну, там смішно, пінгвіни, там білі ведмеді, таке інше. А з іншого боку хтось каже, та ні, це вони там готуються до великої війни з НАТО, якісь антибалістичні ракети встановлюють, нарощують присутність і таке інше. Як можна пояснити цю взагалі історію з Арктикою і їх збільшення їхньої активності?
Ну і давайте з вами згадаємо, чим найбільше пишається Російська Федерація тут і зараз. Ну, а крім ядерної зброї, бо ядерна дубинка, це усім вони готові влаштувати курську мать. Цю історію весь світ знає ще з часів радянського очільника Хрущова. Так от, єдине, чим по-справжньому хизується Російська Федерація, це її природні ресурси. І нині Арктика ховає в своїх, зокрема, чималу частку корисних копалин, які в перспективі, на тлі того, що інші регіони нашої планети вичерпують ті самі корисні копалини, а тут ще не паха на полі. Тому росіяни починають вже тут і зараз намагатися застовбити за собою фактично всю територію Арктики, щоб в подальшому використовувати її шельф для того, щоб видобувати корисні копалини. Вони діють на упередження, вони планують на багато років, навіть десятиліть наперед, адже зрозуміло, що ресурси і боротьба за ресурси є однією з ключових війн майбутнього. Адже ресурси, резерви, до речі, до цих резервів слід відносити питну воду, це є надважливо, важливо такими вагомими корисними копалинами, за які в подальшому в перспективі існування людства буде вестися боротьба, в тому числі з застосуванням зброї. Тому цілком ймовірно, що якщо Путін спрямує Шойгу для того, щоб той убезпечив Арктику від зазіхань інших учасників, майбутніх ймовірних учасників ринку розподілу надр Арктики, то це буде чудова новина, адже Сергій Кужугетович і це завдання з успіхом провалить.
Просто тут цікаво, пане Владиславе, я пам'ятаю, що в Арктиці заборонена взагалі всяка зброя, присутність і нарощування військового контингенту і таке інше. А ми зараз маємо таку інформацію. І ще мені здається, дивіться, пане Владиславе, що на тлі тих подій, які відбуваються зараз у Російській Федерації, після того, як вони розпочали війну проти нас, ну не все так добре. На Кавказі погано, у Лівії погано, у Сирії також не все так смачно і добре. У нас, ну, півроку йде операція, і ті міста, які вони беруть, або села, їх не можна взагалі назвати містами і селами, там нічого немає. Нічого, от все, що вони за просування ворога там 2, 3, 5 кілометрів, вони заходять у місто, а це місто або село неможливо навіть показати нікому, бо там жодного живого будинку немає, там одні пічки і труби стирчать. Тому на цьому тлі, я думаю, Похизуватися військовою міцю можна тільки в Арктиці, там пінгвіни, ніхто не буде <laughs> тобі заважати це робити. Але це також недовго, я так розумію, бо там кажуть багато експертів, що Сполучені Штати так, ну, цю історію так не залишать, і там взагалі прогнозується якийсь, ну, великий конфлікт стосовно окремо Сполучених Штатів і Російської Федерації саме в Арктиці. Будемо споглядати за цим. А зараз я хочу, щоб ми з вами подивилися одне відео, і після цього повернемося до питань.
Укропы хуярятся все, что только можно. Прорвали первую линию обороны. С танков, авиации, артиллерии. 29 августа. Раз.
Так, розуміємо, пане, дивіться, отаке собі відео. Зразу скажемо, що це боєць або Збройних сил Російської Федерації, або так, ну, кажуть, що це ДНР, ЛНР, щось таке. І така собі з'явилася інформація. Ми розуміємо, що зараз всіх попросили, ну, не зашкодити там тим діям, які відбуваються на півдні, і будемо говорити тільки, ну, там, про те, що знаємо, про те, що відкритих джерел. Дивіться, кажуть, що якийсь 109-й полк якийсь Російської Федерації відійшов зі своїх позицій. Це ось саме не цей полк, не оце, цей солдат, не з цього полку. І цікаво, що там відбувається, хто куди відійшов. І що там за лінія оборони, бо тут з'явилася, пане Владиславе, дивіться, ситуація така, новина, що ворог відійшов з перших рубежів своєї оборони до інших. І цікаво дізнатися, а взагалі, а яка відстань між рубежами оборони, от взагалі, коли їх будують? Ну, якісь є норми, стандарти, ось перший рубіж, другий рубіж, третій рубіж. Ми знаємо, що там у Херсоні вони там три, кажуть, три рубежі ці вистроїли. Ось цікаво, давайте спочатку до відео. Що це за хлопчина там розповідає, як їй погано? Це 109-й ось цей полк чи ні? Чи це ж хтось інший?
Ну, ми маємо розуміти, знову ж таки, офіційних зведень від Українського генерального штабу, кого саме зараз українські воїни нищать в цих боях на півдні нашої країни, достеменно невідомо. Але ж якщо ми звернемося до штатної структури так званого першого армійського корпусу, який створений з числа мешканців Донецької та Донецької області, тих територій, які нині знаходяться під російською окупацією, то всі нумерації підрозділів, починаючи з цифри 100, це підрозділи так званого добровольчого формування, тобто набрані з числа так званих мобіків, які нині зі зброєю в руках відправлені тамтешніми гауляйтерами для виконання бойових завдань. За рівнем навченості та підготовленості цих підрозділів, відповідно військовослужбовців, я за це навіть не беруся говорити, адже вкрай важко вважати, що вояка, якого до того 4 дня протримали на полігоні, а потім зброю в руках відправили на передній край, вважати його за досвідченого воїна. Тому і бігуть ті самі військовослужбовці, кидаючи зброю, кидаючи взагалі все з поля бою, і навіть загороджування отряду не спроможний втримати той рух у зворотньому напрямку, такий собі отрицательний наступ. Тому така ситуація буде спостерігатися і далі, тому що немотивований, слабо підготовлений, слабо забезпечений вояка, він вояка, який більше створює проблем та негараздів для себе особисто, аніж для підрозділів противника.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, до рубежів. Яка відстань між цими рубежами оборони, коли вони строяться? Там 10, 5 кілометрів, там, чи як воно?
Значить, тут мова може йтися в залежності від рельєфу місцевості, в залежності від того, якими силами і засобами на цій ділянці фронту володіє та сторона, яка влаштовує ті кілька рубежів оборони. І відстань може відрізнятися від кількох сот метрів до кількох кілометрів. Тому ми маємо просто розуміти, що південний регіон нашої країни – це суцільний степ, який зрізаний зрошувальними каналами, такою собі іригаційною системою, який створює досить серйозні проблеми для тих підрозділів, які наступають, і працює на користь тих підрозділів, які тримають оборону. Тут в цьому контексті я маю згадати історію, пов'язану з численними російськими атаками на населений пункт Благодатне. Це селище на трасі, яке з'єднує Снігурівку і Миколаїв. Росіяни чималими силами кинулись в атаку. Не з першої, а здається, чи то з третьої спроби захопили це село, але й далі просунутися не змогли, бо вперлися знову ж ту саму мережу каналів, зав'язли в позиційних боях, і зараз там ситуація зовсім не стала для російських окупантів, тому що українські сили оборони підтягнули відповідні резерви і розносять вщент ті підрозділи, передові штурмові підрозділи російських окупантів. Тому, ще раз, я повторюсь, що рубежі оборони і їх облаштування, воно напряму залежить від умов рельєфу місцевості і можливостей, бойових можливостей тих підрозділів, які виконують бойові на цій ділянці фронту.
От цікаво, знаєте, що, пане Владиславе, що єдина позитивна річ для російської армії ось у південному плацдармі – це те, що їхнє військове керівництво не буде тікати з фронту, бо воно це зробило ще тиждень <laughs> Тому і вже на протязі 2 тижнів продовжується такий собі караван евакуації. Про це кажуть і мої знайомі, а кажуть з окупованих територій, що дійсно, дійсно вивозять, дійсно виїжджають. І там навіть сьогодні така інформація з'явилася, що навіть у Херсоні таксисти вже почали відмовлятися. Типу, чекайте, ну що ж ви, хлопці, приїхали. Тут до вас гості йдуть, то чекайте вже, дочекайтеся і будете спілкуватися. Так, дивіться, пане Владиславе, вчора, ну так, сміх сміхом, а вчора Миколаїв, ну, давайте так скажемо, ну, дуже потерпав, я вам так скажу, дуже потерпав. Ось я вчора з місцевими спілкувався, і вони, ось бачите, правда, і вони кажуть, що от так саме, гатили по центру міста, гатили по мостах, ну от як скажені, що це таке, з чим пов'язано, там є у нас відео, там намагалися вони влучити в міст, не влучили.
Я вибачаюся.
Я так розумію, що їх ракети не такі точні, як Хаймерси, і бракує їм ось цього моменту. З чим пов'язана ось така реакція на Миколаїв, саме ось цим, що вони намагаються там що, напугати, притушити, загасити? Навіщо ось такий терор?
Раз за разом, коли росіяни не мають можливості і не мають успіху на полі бою, вони починають використовувати тактику ракетного терора. Те, що ми бачили вчора на території Миколаєва, це той самий ракетний терор. Причому росіяни за сталою традицією, як що стосується Миколаєва, використовували ракети з комплексу протиповітряної оборони, ракети класу С-300. Поцілили по місту, ну, щонайменше 10 ракетами, можливо більше, ми зараз не готові їх підтвердити, але те, що ракет було щонайменше 10, це інформація підтверджена. Працювали, знову ж ми бачимо, що не лише по інфраструктурних об'єктах, типу на кшталт Варварівського мосту, а й по фактично самісінькому центру міста, намагаючись нанести чим більше шкоди. Знову ж таки працювали по навчальних закладах традиційно і знову ж таки робили все можливе і неможливе для того, щоб від цих обстрілів постраждало чим більше цивільних мешканців цього обласного центру. Знаємо, що загинуло щонайменше 2 цивільних особи, майже 2 десятки отримали поранення. Тобто це наслідки жахливих військових злочинів, які щодня вчиняють російські окупанти. Ну, знову ж таки, я повторюю, що тут питання полягає не в якоїсь там тактичній чи оперативній доцільності виконання такого роду.
Ось мости, пане Владиславе, цікавить ваша думка. Дивіться, мости. Вони гатять по мостах і кажуть, ну от це, от як, що вони хочуть, щоб якось зменшилась кількість техніки, яка йде на фронт, а взагалі чи йде вона туди на фронт. Це якось вплине взагалі, якщо ну, от вони пошкодять мости? Ну, і місцевим мешканцям я розумію, то воно вплине там на економіку, на такі інші речі. А на війну це вплине, якщо вони пошкодять мости?
Ні, адже можливості для комунікації між лівим та правим берегом Південного Буга у українських сил оборони достатньо. Є іншими можливості для поставок зброї, боєприпасів до цієї зброї. Але тим не менш, росіяни вдаються до такого собі ракетного терора. Знову ж таки, чи є можливість у ракети з комплексу С-300 пошкодити, суттєво пошкодити Варварівський міст? Ні, не у цього типу ракет дещо інша бойова частина і вражаючі елементи, там металеві такі фрагменти. Тобто проти живої сили, проти авіаційної техніки це, ну, суттєва зброя. А щодо залізобетонної конструкції, то це така собі спроба намагатися зруйнувати інфраструктурний об'єкт.
Да, тут дві у них задачі. По-перше, влучити. Це така собі. А по-друге, влучити так, щоб воно ще пошкодило. Ну, така справа. Не дуже добре в них це зараз вдається. Я думаю, так і буде і надалі. Пане Владиславе, дивіться, на Харківському напрямку там до цього казали, що якісь позитивні зміни, що і що збільшується сіра зона, яка зараз там динаміка, які тенденції на цьому напрямку?
Значить, що стосується Харківського напрямку, ситуація там є непроста. Росіяни продовжують використовувати тактику того самого ракетного терору, причому поцілюють вони дедалі частіше по самісінькому центру. Прилітають ті ракети. Росіяни використовують як ракетні комплекси з території Білгородської області Російської Федерації, так і відповідно ствольну та реактивну артилерію, яка знаходиться неподалік від Харкова. Зрозуміло, з якою метою вони це роблять. Вони намагаються максимально сковати дії українських сил оборони, які знаходяться на цій ділянці фронту, щоб ми тримали там відповідний комплекс сил та засобів. Це перша позиція. А по-друге, вони в такий спосіб намагаються чим далі відчавити українські сили оборони від державного кордону. Адже дуже хвилюються, що наші сили оборони кінський центр перейдуть в контрнаступ і вийдуть на державний кордон між Україною та Російською Федерацією.
Хвилюються, ну правильно роблять, так воно і буде. Тільки з часом, і там тільки потім виникне питання саме як політичної волі, так званої, що робити з тим, коли вони відійдуть та будуть продовжувати звідти свої атаки. Дивіться, а Слов'янськ. Пам'ятаєте ось цю історію з Слов'янськом? І там зараз, нагадую, в ДНР так званій немає води. Немає води. І вони кажуть, що Слов'янськ їм потрібен, щоб була вода в ДНР. Яка взагалі, які шанси на ось у ворога на окупацію Слов'янська і на захоплення цього міста?
Жодних. Жодних. І ми маємо розуміти, що, по-перше, досить серйозна система оборони вибудована українськими силами оборони на цьому напрямку. Ми бачили, що донедавна, що буквально місяць-півтора тому, найбільша кількість сил та засобів російських окупантів була зосереджена саме на напрямку на Слов'янськ. Це і напрямок від Ізюма через Довгенька в напрямку Слов'янська, це і напрямок від Ліману, напрямок на Слов'янськ. Величезна кількість російських сил та засобів, в першу чергу артилерійських засобів. Нічого вони не можуть зробити, тому що і система оборони, і особливості рельєфу місцевості не дозволяють росіянам бути вправними, ефективними та спроможними зреалізувати той самий амбітний план взяти під контроль міську агломерацію Слов'янська та Краматорська. Вони так намагаються тиснути. Ми бачимо, що останні кілька днів вони намагалися йти в наступ від Ізюма в напрямку на Барвенкова. Та так само вони намагаються тиснути на наших оборонців, які тримають оборону населеного пункту Сіверськ. І Росія намагається і давити на наші підрозділи, які в районі Бахмута тримають оборонні рубежі. Тож вони намагаються, Росія намагається, але ж ми бачимо, що денні зведення від українського генерального штабу, де щоразу зазначається, росіяни спробували атакувати, понесли втрати, відійшли на попередні рубежі. А це значить, що щоразу, коли росіяни відступають, вони залишають своїх вбитих та ранених поплічників і, відповідно, несуть втрати. Ранкове зведення цієї доби від українського генерального штабу це вкотре підтверджує. Здається мені, що за минулу добу російські окупанти втратили 450.
Отут хочеться попередити також і наших телеглядачів про те, що найближчим часом, ну, поки йдуть контрнаступальні дії, щоб всі розуміли, що ціна за контрнаступ – це втрати. Це втрати, це наші з вами воїни, і взагалі за статистикою втрати при наступі в 3-4 рази більше, ніж при обороні. Це всі також повинні розуміти, яка ціна йде за так званий контрнаступ. Тому найближчим часом я хочу нагадати телеглядачам, що Російська Федерація буде намагатися збільшувати наші втрати, називати якісь божевільні цифри, 1000, 2, 2000, 3, 5 і таке інше. Тобто не звертайте на це увагу, це так працює ворог. І наостанок хотів запитати вас, пане Владиславе, дивіться, зараз, ну, якщо так розцінювати, дивіться, ми бачили, як наступає Російська Федерація. Да? Ми зрозуміли, що це тактика вогневого валу, це тактика руйнування, і на попелище тільки тоді заходять буряти там, і піхота, а позаду кадирівці біжать. І бачимо, що скільки часу в них на це ось виходило, як повільно працювали. А тут ми бачимо, що майже, ну дивіться, там відпрацювали по складах, відпрацювали, відпрацювали по тилах.
Начався контрнаступ, і буквально одразу ж відхід на другу лінію оборони. Тобто хочеться ось зрозуміти, запитати, чи дійсно, да, тобто ефективні тактика, яку ми застосовуємо у наступі, вона ефективніша за їхню тактику виходить, чи ні? Бо, ну, по швидкості, дивіться, просування, ну, от, у контрнаступу, то виходить, що так. Ну, якщо так розглядати, то ми працюємо ефективніше набагато, ніж Російська Федерація, яка витрачає на те, щоб зайняти якесь село, яке вже зруйноване, його немає там тиждень, два, ну, десь 10 днів, ну, до місяця там, на де вони витрачали там на деякі міста і села, на деякі і більше. А тут ми маємо іншу ситуацію. Що ви думаєте з цього приводу?
Ця тактика має досить дивну назву, але вона щоразу доводить власну ефективність. Мова йдеться про тактику жаб'ячих стрибків. Це коли під час такої рутинної бойової роботи за допомогою високоточної артилерійської зброї та, відповідно, реактивних систем залпового вогню винищуються вщент тилові бази, логістичні центри російських окупантів. Тобто палають склади з боєприпасами росіян, палають майданчики, де вони зберігають власну техніку та озброєння, палають казарми, де перебуває їх особовий склад. Знищуються командні пункти до пункту прийняття рішень. Так само знищуються вщент усі ключові логістичні маршрути. Мости, переправи, акведуки, понтонні чи мостові переходи. Тобто все створюється для того, щоб створити ті самі передумови для українського прогресу. Тому що набагато легше воювати з ослабленим, зневіреним та позбавленим усієї матеріально-технічної допомоги противником. Саме в цьому контексті і діють українські сили оборони. Ефективність цієї тактики доводить два ключових моменти. Перший момент. Ми не наражаємо на смертельну небезпеку українських воїнів, тому що вони діють фактично на завершальному етапі цієї стратегії. Це перше. А по-друге, ця тактика є надзвичайно ефективна, тому що росіяни, намагаючись сконцентрувати на тих чи інших ділянках фронту чималу кількість зброї, боєприпасів до цієї зброї, особового складу, саме себе заганяють в кут. Тільки вони зібралися докупи, туди прилітає «Хаймарс». Дякувати Богові, і система БПЛА, і супутникові знімки дозволяють українським силам оборони отримувати оперативну інформацію щодо дії російських окупантів. А раз ми знаємо, як і в який спосіб і де саме діє російський окупант, значить ми маємо можливість оперативно реагувати. А для реагування у нас є славнозвісний «Хаймарс», чи канал, чи далекобійна артилерія.
Ну, так от слухаєш все і все, і розумієш, що ці війська приречені. Ці війська раніше чи пізніше це відбудеться, не будемо підганяти час. Дякую вам, пане Владиславе, за ці новини. Чекаємо на нові, на ще більш позитивні новини. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.